Є знижки представляють єдині знижки на Судокрем п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Вбивство Ірини Фаріон сколихнуло всю Україну. Мовознавицю поховали двадцять другого липня. Надвечір двадцять четвертого липня російськими телеграм-каналами розлетілося відео, на якому нібито кадри з того трагічного дня. А російське неонацистське угруповання опублікувало маніфест, а згодом заявило, що бере на себе відповідальність за вбивство. Які нові подробиці спливли і що кажуть у поліції, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Відео із, як стверджується, вбивством Ірини Фаріон вже розлетілися усіма російськими пабліками. З'явився у мережі і такий собі маніфест українського автономного революційного расиста, який під кінець робить заяву, що бере на себе відповідальність за вбивство Ірини Фаріон. Відео в російських пабліках з'явилося пізно ввечері двадцять четвертого липня, про це пише «Українська правда». Запис нібито самого моменту вбивства вшитий наприкінці довгого ролика під назвою «Маніфест українського автономного революційного расиста». Відео з нібито кадрами того трагічного дня, коли і вбили Ірину Фаріон, триває не більш ніж десять секунд. Із нього майже нічого не зрозуміло, оскільки камера чимось прикрита. Однак на записі чути крики пострілу, а також на секунду видно місце, де все це відбувається. Це відео зі зрозумілих причин ми вам показати не можемо. А тим часом телеграм-канал «Астра» порівняв скриншоти з відео та фото з місця злочину. І ці два кадри справді схожі. Що цікаво, ен сі дабл ю пі розшифровується як National Socialism White Power. Російські пабліки називають її неонацистською. У самому телеграм-каналі ролику немає, але він публікує посилання на інший канал Одерін Дум Метаунд, який з латинської перекладається як «Нехай ненавидять, аби боялися». І от у цьому каналі опубліковано майже чотирихвилинний ролик із текстом маніфесту і нібито кадрами розправи. Довгий текст іде рухомим рядком на тлі краєвидів Києва. Його суть у тому, що не повинно бути ніякої війни, крім расової, яку автор пропонує вести всім разом. Також в ньому обіцяють, цитую, покарати всіх, хто продавав країну після Майдану. Автор маніфесту називає Фаріон шкідницею і расовою зрадницею і заявляє, що бере на себе її ліквідацію. Також на цьому каналі опубліковано пе де еф-документ «Маніфест українського автономного революційного расиста» на десять сторінок, що включає кілька частин. Знайомство, інформація про рух, роздуми автора про владу, військових, а також про те, якою він бачить державу, коли революційні расисти захоплять владу. Українські правоохоронці вже досліджують це відео. Про це заявила речниця ем ве ес Мар'яна Рева в коментарі «Українській правді».
Зокрема, його вивчають фахівці кримінального аналізу. Коли буде остаточний висновок, повідомимо.
За даними Вікіпедії, National Socialism White Power – це російське неонацистське угруповання, що виникло в середині нульових на одноіменному інтернет-форумі. У двадцятому році організація знову дала про себе знати, але вже у своєму телеграм-каналі. З початком вторгнення Росії в Україну брала на себе відповідальність за підпали військкоматів у Росії. У травні двадцять першого року Верховний суд Р Ф визнав її терористичною. Радіо Свобода пише, що в середовищі російських ультраправих багато хто висловлював упевненість, що це угруповання – це проєкт російських спецслужб, які мають на меті залучати молодих людей до протиправних дій, щоб потім заарештовувати і нейтралізовувати їх або керувати ними. У двадцять другому і двадцять третьому роках Еф Ес Бе звітувала про нібито затримання десятків членів неонацистського угруповання і нібито які пов'язані із цим таким собі об'єднанням, які, за версією спецслужби, нібито планували замахи на російських пропагандистів Володимира Соловйова, Маргариту Симоньян і Ксенію Собчак. Тим часом розслідування вбивства Фаріон триває. Правоохоронці не виключають, що у підозрюваного в злочині були спільники та що вбивство Фаріон замовне. Крім цього, слідство у справі про вбивство мовознавиці та екснардепки Ірини Фаріон переконане, що у діячку стріляв саме той чоловік, якого і розшукує поліція. Його фото ви зараз бачите на екрані. У правоохоронців є кілька свідків, які бачили момент убивства. Про це повідомляє Укрінформ із посиланням на джерело в правоохоронних органах.
Вбивця готувався до злочину тривалий час, близько місяця. Це не та людина, що вперше взяла до рук зброю. Ми впевнені, що стріляв саме чоловік, якого подали у розшук. Маємо свідків, які бачили, що це саме він. Не виключаємо, що в нього були спільники та що це замовне вбивство.
За версією слідства, розшукуваний чоловік обрав для себе маскувальний одяг, окуляри, капелюх і від одинадцятого липня щодня приходив у цьому вбранні до двору Фаріон та сидів біля сусіднього під'їзду. Зазначається, що підозрюваний виділявся з-поміж інших, бо ж саме у ті дні й була неймовірна спека, а чоловік годинами перебував на сонці в теплому одязі та навіть без води і нікуди не відходив. Ця особа залишала своє місце чатування лише на кілька годин в обід. Часом чоловік мав із собою барсетку, на думку копів, саме в ній зловмисник ховав зброю. Нагадаємо, що одразу після вбивства у мережі та ЗМІ не виключали і те, що до вбивства Фаріон таки можуть бути причетні російські спецслужби. Такої ж думки були і її однопартійці.
Москалі, які їй погрожували і, і, і в соцмережах. Ну, думаю, всім є очевидно, що вона була одним з головних ворогів Росії. Вони її цькували і в соцмережах, і Хто би не здійснив цей постріл, це замовлення Російської Федерації. Це більше, ніж просто постріл і вбивство. Це постріл в українську мову, це постріл в українську Україну, в українську ідентичність.
Про вбивство Фаріон гудуть всі соцмережі та публічні діячі. Вбивство мовознавиці вже зараз ставлять в один ряд із вбивством її ідеологічного антипода Олеся Бузини, якого застрелили біля його київського під'їзду у дві тисячі п'ятнадцятому році. Згадують у зв'язку з цим і про вбивство журналіста Павла Шеремета в центрі Києва. І якраз восьма річниця його смерті припала на наступний день після вбивства Фаріон. Обидва ці злочини формально залишаються нерозкритими й досі. Про вбивство Фаріон гудуть і усі закордонні ЗМІ, і політики, і блогери. Усі зазначають, це вбивство – це замах на цю Україну. На країну, яка попри криваву війну, економічні проблеми та загальну деморалізацію населення намагається функціонувати як демократична держава. І як би банально не звучала фраза про те, що затримання та покарання вбивці – це справа честі для українських правоохоронців та влади. Загалом ставки тут значно вищі. Зокрема, бі бі сі пише, якщо злочин залишиться нерозкритим, це поставить питання і про здатність влади контролювати ситуацію в країні в умовах воєнного стану, і про єдність українського суспільства на третьому році повномасштабної війни, і про те, який вигляд матиме політична і суспільна дискусія в Україні зараз. Ще один фактор для роздумів – це те, що вбивство сталося серед білого дня у Львові, який багато хто в Україні та за її межами вважає тиловим та безпечним містом. В інтернеті багато пишуть і про те, що якщо замовники вбивства Ірини Фаріон хотіли цим злочином посіяти розбрат серед українців, то вони прорахувалися. За ці дні, зі словами співчуття та підтримки на адресу загиблої та її рідних виступили безліч відомих і не дуже українців, та навіть вчорашніх затятих опонентів пані Ірини. До Ірини Фаріон усі ставляться по-різному, та факт залишається фактом. Вона була ярою захисницею української мови та всього українського, часом радикальними методами, та вона виступала за українську Україну. Вбивця, якщо є замовники, то й вони всі мають бути знайдені та покарані за усією суворістю закону. Українські правоохоронці мають шанс довести, що ця справа не стане черговим висяком, який руками не можуть розкрити. Під час монтажу випуску стало відомо, що підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон затримали у Дніпрі. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський.
Щойно міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко доповів мені про затримання в Дніпрі підозрюваного у скоєнні вбивства Ірини Фаріон. Операція із затримання була дуже непростою. Протягом цих днів над розкриттям убивства працювали сотні фахівців Національної поліції України, ес бе у та інших служб.
Я вдячний кожному і кожній, хто щодня додавав більше фактів до картини злочину та наближає встановлення повної правди. Затримано вісімнадцятирічного хлопця. Тривають необхідні слідчі дії та експертизи. Доручив міністру внутрішніх справ представити суспільству всі деталі.
А як думаєте ви, хто все ж таки вбив Ірину Фаріон? Пишіть свої думки у коментарях та підписуйтесь на канал, аби нічого не пропустити. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття рідним мовознавиці. Віримо, що усі причетні обов'язково будуть знайдені та покарані.